16-річний Іван Чабан, уродженець Путивльщини, наприкінці березня 2022 року втратив ногу через те, що натрапив на російський танк. Наразі хлопець перебуває в США, де йому успішно протезували праву кінцівку і проводиться реабілітація.
Моє протезування йде дуже добре. Тут я вже півроку з вересня. Восени в мене була операція, після якої я не міг ходити 2 місяці. Потім ми знов почали роботу, знов я почав ходити. Я поміняв декілька протезів, як і частину, куди вставляю ногу, так і ступню та інші деталі.
Програма протезування реалізується Посольством України у США та Українським домом у Вашингтоні за підтримки Олени Зеленської. Не осталися осторонь і мешканці Сумщини, які допомагали родині Чабан зібрати кошти для реабілітації земляка за кордоном. Супроводжувала Івана до Америки сум'янка, волонтерка Олена Геренко, яка до 31 грудня 2022 року була його офіційною опікункою. Наразі Іван продовжує своє лікування в американській клініці Сан-Дієго, яка має значний досвід у сфері протезування.
Це наш технік Хосе. Приніс новий протез. Yellow and blue, yes?
Yes, yeah.
А ну покажи, який він внутрі. О, жовто-блакитний.
Після нового року Іван почав ходити до школи. Хлопець успішно і з задоволенням опановує англійську, заводить нові знайомства та розповідає американцям про незламних українців, культивуючи в маси нашу культуру. Окрім того, підліток опановує нові види спорту. У вільний від програми реабілітації час Іван Чабан, маючи активну проукраїнську громадянську позицію, долучається до акції і на підтримку України в США.
Thank you.
Check, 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 check.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» та всі мешканці Сумщини бажають нашому земляку Івану Чабану якнайшвидше відновити свій емоційний і фізичний стан та повернутися до повноцінного життя. Чекаємо його вдома, аби разом відбудовувати Україну.